Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зараз буду вам показувати свої знахідки. Скажу вам, знахідок багато. Щось я накупила сьогодні, <laughs> дуже багато всякого різного. І, ну що сказати, такі дні теж бувають. В одно відео це не поміститься, тож буде продовження. Так от, зранку побачила я, як дві жінки розпаковують дуже багато предметів з порцеляни. Ну, мене це цікавить, я наблизилася, почала дивитися це те, що вони вже виставили, і на моїх очах вони теж розпаковували. І побачила я оцю чашку, яка має от таке поєднання темно-синього кольору, його традиційно називають кобальт, і позолоти. Мені дуже це сподобалося. Ну, мені подобається таке поєднання кольорів, а також це якісь мої дитячі <clears throat> спогади. У моєї бабусі були тарілки от такі. Ну, не такі саме, а схожі, кобальт з золотом. Ну, отож, я вирішила, що треба роздивитися уважніше. Ну, сама форма дуже приємна, покажу тут. І виявилося, що це е, німецька чашка. Ну, тут Баварія. Е, і далі е, можна побачити корону і літеру Н. Ну, я так вважаю, що це літера Н. І далі назва Вальдерсхоф. Чи, чи я правильно сказала, чи ні. І почала я шукати, і ви знаєте, нічого я не знайшла. Навіть є такі сторінки в інтернеті про саме німецьку порцеляну, де вказано, що в Баварії було багато таких виробництв, про які ми сьогодні майже нічого не знаємо. Там приводяться фото от, так, от такого типу, як тут, маркування. Ну, я подивилася, ну що ж, не знаємо. Але зроблено то десь так всередині двадцятого сторіччя. Може, в першій половині двадцятого сторіччя, може, трошки пізніше, там п'ятдесяті чи шістдесяті роки, але більш ніякої інформації немає. Ну, тут можна прочитати, що це ручна робота, що тут двадцять два карати позолота і що тут е, кобальт, ехт кобальт. Е, ну, знаєте, німецька якість, німецька порцеляна.
кобальт з золотом. Скільки причин, щоб купити цю чашку? Я вважаю, багато. Тож я її купила. І почала далі роздивлятися, і жінки розпаковують, і вона виймає отаку чашку, яка мені сподобалася. Вона була в такому, знаєте, як це целофан бульбашками. Все було спаковано дуже гарно. І я вже сказала, я це буду брати, але розпакуйте мені. Добре, що я не взяла запаковане. Знаєте, воно так гарно було запаковане, можливо, розглядіти через цей целофан, нічого. Колір цей, знаєте, такий, як світла-світла бірюза, трошки зелено, трошки блакитний. Квіточки, ручний розпис в верхній частині чашки, форма циліндрична, яка мені подобається. Ну все. І вона розпаковує, і знаєте, розпаковує, бере чашку, і ця тарілочка у неї в руках розкладається на дві частини. Вона була бита. Уявляєте собі, я майже плакала там, коли я це побачила. Вона не зрозуміла, що сталося. Я побачила, як вона розділяється на дві частини, ця тарілочка, і <laughs> все. Ну що ж, таке теж буває. Але я знайшла собі іншу чашку, яку я вам зараз покажу. І ось друга чашка, яку я купила. Тут можна побачити е, такий малюночок. Ну, це не ручна робота, це деколь. Е, там зображено собор міста Кьольн. Ну, була я в цьому соборі. <laughs> Приємно було, так, знаєте, побачити місце, яке я відвідала в свій час. Е, це було давно. Е, і так, як то скажуть, цілком випадково. Е, їхали ми з Парижу в Берлін, і була у нас пересадка в Кьольні. І часу там було, ну, я не знаю, може, одна година, може, трошки більше. І нікуди ми не хотіли йти, бо, знаєте, незнайоме місце, місто і все таке. Але виявилося, що цей собор на, ну, майже на тій площі, що і вокзал. Так що вийшли з вокзалу, зайшли в собор, подивилися. Дуже я здивувалася. Ну, я знала, що там є собор, що це, що пам'ятка архітектури, і як і всяка стара церква цікавий. Але виявилося, що там є навіть святі реліквії, це мощі тих королів, тих волхвів, які принесли Ісусу Христу дарунки. Ну, це мене, я так запам'ятала, це <laughs> було дуже цікаво. Ось побачили цей малюнок, подивилися на оцей орнамент.
Він мені сподобався. Ну, от, е, тарілочка тут така з орнаментом. Прийшла додому, все помила і почала дивитися тут інформацію. Ну, інформація каже, що е, це фірма. От про цю фірму відомо трошки більше. Краутхайм і Адельберг. Бачите, тут дві літери зверху К і Л. Ну, засновник цієї фірми Краутхайм. І фірма заснована ще в вісімдесятих роках дев'ятнадцятого сторіччя. І спочатку вони робили лише оформлення посуду з порцеляни. В тисяча дев'ятсот дванадцятому році вони почали випускати свою власну порцеляну, розписували її. І проіснувала ця фабрика до тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року. І все. Вона її закрили з якимись там економічними проблемами. І, і отакі тарілочки, чашечки, вони вже, знаєте, мають такий гарний вік. Ну, прочитала я все про цю фірму, подивилася, а потім взяла чашку і, знаєте, перевернула. І тільки вдома я зрозуміла, що вона має інше маркування. Ось таке буває? Буває. Хоч тут, от подивіться, той орнамент, який тут є, на чашечці, на цьому, на цій тарілочці, ну воно однакове. Я навіть там не перевірила. Ну, от що скажеш. Тут е- написано Тіршенройт, так, і якийсь тут якийсь герб. Ну, це інша якась фірма. Ну, таке може бути, щоб ідентичне, ідентичний орнамент. І гарно воно тут на цій тарілочці стоїть. Знаєте, іноді буває, що чашка не дуже впевнена. Ні, тут все так, як треба. Що це? Така загадка. Ну, але ж як купила, так купила. Загалом мені подобається. І знаєте, як коли шукала інформацію, зрозуміла, що багато фабрик, які існували в Західній Німеччині, Баварії, вони проіснували десь до сімдесятих років, другі до дев'яностих дотягнули, але більшість з них закрилася. І ці чашки, які залишилися старі німецькі, ну я вважаю, що їх можна назвати старими, якщо вони зроблені більше як п'ятдесят років тому, це вже витвори мистецтва.
А ще купила кілька намист. І ось, наприклад, таке з бурштину. Ну, у мене є багато бурштину, це правда. Але, знаєте, ось це мені сподобалося. Ну, по-перше, дизайн, тому що виглядає воно дуже легким. Завдяки тому, що кожна намистина знаходиться на піну і так нібито ланцюжок. По-друге, оці великі і маленькі теж не піддавались ніякої обробці. Ну, то я кажу, нагрівати чи щось. Тому що я багато бачу прикрас бурштину, і виглядають вони дуже ефектно. Але ж я розумію, що то вже переплавлено, чи пресоване, чи ще щось. А тут все натурально. І те, що вони різного кольору, це теж приємно, тому що я люблю, щоб було таке різне. І, знаєте, його застібка виглядає, ну так, як робили не зараз, як робили то десь всередині двадцятого сторіччя. Ну, може, не саме там в п'ятдесятих роках, ну, може, в сімдесятих. Але мені здається, що це намисто має вінтажний вік. Тому, от бачите, стільки причин купити це намисто. І це така нібито тонка нитка, і це натуральний мінерал, це цитрин. От дивіться, як він сяє. От бачите, не так, як скло, найкраще скло, дуже гарно. Ні, як справжня, справжнє натуральне каміння. Мені дуже подобається цитрин. Він такий, я, як, мені здається, що він такий натурально золотий. <laughs> Ну, я кажу про колір, який він має. Тому я от на цитрин звертаю увагу. Е, оці тут кілька намистин з білого металу. Мені здається, що це срібло. Ну, я так кажу, здається, я не знаю, ніяких маркувань тут немає. І у нього така застібка, що більш дає мені так ідею, що то зроблено десь, може, в Індії, може, десь в іншій азіатській країні, але традиція не європейська такої застібки. Мені ця застібка здається не дуже надійною. Я хочу її замінити на таку більш, знаєте, таку, яка, <laughs> яку можна закрити, і щоб воно не загубилося. І е, оця тонка нитка, можливо, е, зробити тут якийсь підвіс. Мені подобається, коли підвіс не на ланцюжку, а саме на нитці з е, якимось намистинками. Я вважаю, що це не дуже стара нитка, але кажу, купила, тому що мені дуже подобається це каміння.
А також купила е, це намисто, яке зроблено, вважаю я, в Венеції, е, бо це традиції саме майстрів е, з острова Мурано, е, коли багато-багато квіточок в кожній намистині, це своя технологія Міліфьорі, тисяча квітів перекладається. І те, як воно зроблено, зібрано на нитку, вузлик і ці, ця фурнітура, це все дає таку надію, що це вінтажне намисто. Я так кажу, тому що зараз теж, я так думаю, роблять подібні намиста в Венеції. Цей дизайн не змінюється, тож, можливо, воно не дуже таке старе, але його застібка ось, має вінтажний вік. Тому я вважаю, що намисто може не дуже старе, там якісь сімдесяті чи вісімдесяті роки, але, як то кажуть, минулого сторіччя. От знаєте, є така, є таке правило вважати е, вінтажними прикрасами ті, що зроблені тридцять років тому. Е, і знаєте, я все більше бачу в інтернеті таку характеристику «зроблено в минулому сторіччі». І вже вважають, що це вінтаж. Ну що ж, так. А ще купила от такий ланцюжок, до якого я придивилася, тому що побачила, що ланки у нього отакі видовжені. Бачите? Я звертаю увагу на такі речі, тому що мені здається, що це старі ланцюжки. Я не знаю, може і зараз виробляють такий, такий тип ланцюга, але я не зустрічала. І, знаєте, то було на розвалі, там все дуже все сплутано, саме ці ланцюжки, намиста, кольє і все таке інше. Ну, я почала тягнути, тягнула, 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 я його витягла. Але ж знаєте, яка у нього довжина? Загальна дев'яносто сантиметрів. Уявляєте собі, він дуже довгий. І знайшла я тут застібку, от подивіться, застібка стара, тому що діаметр у неї такий великий, зараз таких не роблять. Це по-перше. А по-друге, от дивіться, оця деталь, завдяки якої тут рухається це кільце, вона, бачите, схожа на кульку. От зараз роблять, але інші. Тож, застібка стара, прикраса стара, і як я її не візьму? Візьму. Е, і, знаєте, е, оця застібка, вона, от дивіться, бачите, як закріплена до ланцюжка. І я думаю, що вважається, що можна зробити, наприклад, отак от два Рази, то буде дуже довга прикраса, і закріпити. Або три, або навіть чотири. Я зробила чотири, і то вийшло так, що вона більше як сорок сантиметрів. Нормально на шию. Отакий в чотири рази можна носити. Цікаво. Ще що мені тут сподобалося? Те, що ці ланки, вони всі спаяні. Ну, довгі, то ясно, вони так і виробляються, але ці круглі теж. І, знаєте, можливо, це срібло. Щоправда, срібло не такої там, як стерлінг, бо виглядає воно як срібло десь вісімсотої, може вісімсот тридцять п'ятої проби. Отак. От таке, така прикраса. І стара прикраса, і цікава, я таких не зустрічала. І знаєте, ну, як то казати, для колекції, то так. Але це така прикраса, що мені хочеться її носити. Бо, знаєте, кілька рядів такий ланцюжок, мені здається, виглядає дуже. А ще з цієї купи я витягла от такий ланцюжок. Чого я його потягнула? Знаєте, ланцюжків багато різних, і більшість з них якісь такі не дуже дорогі, цікаві. Але я шукаю ланцюжок, щоб зробити там одну прикрасу, і саме такий під золото. Ну і я подумала, треба витягнути, подивитися. Я, знаєте, тягну дуже акуратно, я б не порвала ніколи. Витягнулася от в такому варіанті. Тут нічого немає, не застібки, нічого, але мені сподобалося, що дуже гарно воно має, ну, таку позолоту, бо виглядає, ну, нібито золото, золоте, ні? І е, з того, що на розвалі, це не дуже дорого, я його купила. Ну, там докупи, як кажуть, було. Е, потім прийшла додому, думаю, роздивлюся вдома. І ви знаєте що? Я роздивлялася з лупою, і я не побачила ніде, ні в одному місці, щоб був, бо, щоб позолота зійшла. Цікаво? А ще, ще всі ці ланки запаяні. Це теж мене здивувало в гарному <laughs> сенсі цього слова. Я от подумала, може, це золотий ланцюжок. Треба перевірити, коли дійду до свого знайомого антиквара, він мені щось скаже. Але цікава знахідка.
А ще там на розвалі знайшла оце. Знайшла, дивлюся, ми там за нею стояли. Я кажу: Аня, дивись. Вона каже: і що це? Я кажу: бачиш, це затискач для краватки. Вона каже: цікаво. Я її питаю, купити? Вона каже: ну купи, якщо хочеш. Я кажу: а на що воно мені? Вона каже: отож. Стою. Але знаєте, чого я так довго думала? Тому що це П'єр Карден. Тут є маркування. І знаєте, так, П'єр Карден все ж таки. І питаю її, от купити тільки що це Європа, ну це вінтаж, так я вважаю, якісь шістдесяті, сімдесяті роки. І вона мені каже: а на що тобі це? Я кажу, ну може, ну, може це буде подарунок комусь. І вона каже: та кому це треба зараз? Ніхто зараз вже такого не носить. І ви знаєте, я так про себе подумала, а так, коли я була дитиною, мій батько ходив на роботу завжди в краватці. Завжди. А потім, десь там в вісімдесятих роках, так мода трошки демократизувалася. Я кажу про чоловічу моду. І я пам'ятаю, що він перестав носити краватки на роботу, а працював він весь час на одному і тому ж місці. Місце не змінилося, а саме е, умови, <laughs> дрес-код змінився. Е, і уявляєте собі, я подумала, так, значить, такі аксесуари вже відходять в минуле. Раз відходять в минуле, значить, вони мені цікаві. Я ж збираю шпильки для краваток, які були там у моді в дев'ятнадцятому сторіччі, на початку двадцятого. Тож вирішила купити. <laughs> Щодо брошок, купила от таку комаху. Ну, вона не дуже велика, але сподобалося мені, як воно зроблено. Ці вставки, стрази дуже якісні. Позолота в гарному стані. Це пін. Ось так. Все в гарному стані, чого ж не взяти. Мені здається, що вона не сучасна, ця комаха. Десь має вінтажний вік. Так, якісь сімдесяті роки. Щось таке. І якщо казати про тварин, купила ще отакий підвіс. Дивіться. Це собака.
Дивіться, як вона зроблена. Детально. Все розмальовано вручну. Дивіться, який тут бейл великий. Все дає таку уяву, що це дуже стара прикраса. Ось дивіться, тут така квіточка. Все ручний розпис. І дуже така ціка... дуже такий цікавий підпис. Je suis fidèle. Ну, якщо я вірно зрозуміла, я вірний. <laughs> Уявіть собі. Я не дуже полюбляю собак, знаєте, так, щоб казати, що я шукаю щось. Ну, тут попалося і мені здалося дуже цікаво. Я не зустрічала таких. Щось таке стареньке-стареньке. Я вважаю, що це десь початок двадцятого сторіччя, а може навіть дев'ятнадцяте сторіччя. Може, хто бачив, скажіть мені. Навіть зараз подумала, от дивіться, як гарно воно буде виглядати. Так. Ну, а шедевр у мене сьогодні — це прикраси від фірми, яка є серед моїх фаворитів. Коли я бачу прикраси цієї фірми, я завжди намагаюся їх купити. І цього разу мені пощастило. Я купила, дивіться, яку красу. Бачите, це брошка з зображенням троянд. Це фірма Тошикане. Ось тут є маркування. Це японська фірма, яка була заснована десь в тридцятих роках, проіснувала до кінця шістдесятих років. Ну і так, якщо е, десь рекламують прикраси цієї фірми на сторінках продажу в інтернеті, то вказують середина двадцятого сторіччя. Ну, ось так. Е, прикраси ці робили з порцеляни, і тут на всіх прикрасах ручний розпис цієї порцелянової вставки. Ну, я так нагадаю трошки. Бачите, така брошка, така троянда і така жінка, яку називають гейша. Е, таким особливим в, ці, в цих прикрасах є те, що вони об'ємні. От.
Бачите, так? Це об'ємне зображення. І якщо брошки у мене якісь вже є, то сережки вперше. Тож, я купила сьогодні брошку з сережками. Ось таке. Такий комплект. Ну, ви знаєте, що комплект <laughs> це дуже важко знайти. І що мені так сьогодні пощастило. Я навіть, як кажуть, очам своїм не повірила, коли я побачила. Думаю, зараз буде якась космічна ціна. Але ні, не дуже космічна ціна була. Е, ну, я знаю, що багатьох цікавить це. Е, за весь комплект хотіли двадцять п'ять євро. Е, ну, я трошки так поторгувалася, мені віддали за двадцять. Тож я вважаю, це, це дуже гарна ціна, тому що вже вдома подивилася в інтернеті. Сережок не бачила, а брошку знайшла отаку. Десь одна була оцінена близько триста євро, друга була оцінена сто дев'яносто євро. Ну, як то кажуть, шукаєш, знайдеш щось дешевше. Але те, що менш ніж сто тридцять, я не знайшла ціни. Так що вважаю, що це у мене сьогодні знахідка, яку можна вважати однією з найзначніших. Я, ну, я в кінці року роблю відео, де показую найвизначніші прикраси, знайдені в минулому році. Ось це кандидат на це відео «Пісня року». <laughs> Ну, я так його називаю. Сережки, щоправда, покажу вам зворотній бік, отакий, вони не мають ніякого маркування. Може, було так зроблено, що в комплекті продавалося і маркування йшло тільки на брошку, а тут ні. Може і таке, що ці сережки були замовлені індивідуально. Нагадую, що ця фірма випускала багато гудзиків. Із цих гудзиків вже потім робили, ну, дуже розповсюджена така прикраса, браслети. І у нас е, з'являються в магазинах ювелірних, які продають старі прикраси. Ну, я бачила кілька разів Золоті браслети з богами щастя японськими. Саме ці гудзики Тошикани. І отож, можливо, що купили саме гудзики і зробили з них сережки вже потім. Таке можливо, може бути, але вставка, це головне, тут тошикани. До речі, оця брошка має, ну, таку, такий метал, який ем, зрозуміло, що це не срібло. А оці сережки мають метал, який схожий на срібло. Тож, може бути і так, але е, в цих прикрасах, я кажу, для мене важливо це саме вставки, оці порцелянові. І, і тут вони е, тошиканські. Ці прикраси я показала вам сьогодні, ще чашки, пам'ятаєте? І дуже-дуже цікаві речі залишила на другу серію. Отож, чекаю вас, далі буде. А сьогодні я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.